Привіт всім з міста Дніпро! Ви пам'ятаєте нас? Мене звати Лежайський Павло, а це моя колега Резнік Ольга.
Hello everybody from Dnipro. Do you remember us? My name is Olga Reznik. This is my colleague Pavlo Lezhaisky.
З нагоди святкування тридцятиріччя банка Креді Агріколь командою відділень нашого міста та за підтримки інших співробітників нашого банку в нашому регіоні було реалізовано крутий благодійний проект.
In honor of the thirteenth anniversary of Credit Agricole Bank, the team of branches uh, of our city and with the support of other employees of our bank from our region implemented a cool charity project.
тридцять співробітників Креді Агріколь та деякі члени їх родини на протязі травня підтримали близько тридцяти різних проєктів нашої області по забору крові.
During May, thirteen employees of Credit Agricole and some members of their families supported about uh, thirteen different blood collection projects in our region.
І зараз ми вам розкажемо про деякі з них.
And now we will tell you about some of them.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Я допоможу врятувати Богданчика з Павлограда.
Ми віддаємо свою кров для потреб Криворізького перинатального центру.
Наша кров вирушила до шістнадцятої міської лікарні у місті Дніпро.
Ми вирішили допомогти своїм внеском лікарні імені Мечникова в місті Дніпро.
Ми врятуємо Дмитра, Христину.
А також Ігора та Микиту з міста Дніпро.
Кров моєї родини врятує життя Софійки з Кам'янського.
Сьогодні наша кров була потрібна в пологовому будинку номер один, місто Дніпро.
Моя кров врятує життя Настюші з міста Нікополь.
Моя кров піде до дитячої лікарні Руднєва у місті Дніпро.
Наш внесок для порятунку життя маленького Сашка з Петриківки.
А наша з Ольгою кров піде на порятунок поранених захисників, які зараз б'ються за кожен сантиметр нашої української землі.
And our blood uh, will go to save the wounded defenders who are now fighting for every centimeter of Ukrainian land.
Друзі, неважливо, де ви зараз знаходитесь – на заході, сході, півночі, півдні чи в самому центрі нашої України. Ми єдиний народ єдиної країни.
Friends, it doesn't matter where you now, in the west, east, north, south, or in the center of Ukraine. We are one people of uh, one country.
Тому усі бажаючі, долучайтесь до нашої ініціативи. Передаємо естафету у кожен регіон нашої великої родини Креді Агріколь Банку.
Everyone who wants to join our initiative, we pass the baton to each region of our big Credit Agricole Bank family.
Здай кров! Рятуй життя!
Donate blood.
Save life! Слава Україні! Героям слава!